Завершується конкурс на посади суддів касаційних судів у складі Верховного суду. Вища кваліфікаційна комісія суддів України провела співбесіди з усіма кандидатами і уже невдовзі буде сформовано рейтинг по кожному касаційному суді. Оприлюднити рейтинг комісія планує до 1 серпня 2017 року. За якими критеріями оцінювали кандидатів та як виставлятимуть бали, розповів секретар кваліфікаційної палати комісії Станіслав Щотка.
Психологи, виходячи із наших побажань, виходячи з аналізу законодавства, створили профіль кандидата на Верховний суд, психологічний профіль. Є показник, рівень прояву кандидата і оптимальний рівень. Оце з професіограми. Це те, який він мав би бути, а це те, як він себе проявив. Його компетентність оцінюється за показниками професійна компетентність, це те, що комісія відшукує. Ми збираємо дані. Якщо це по суду, ми беремо статистику суду за 5 років, як він розглядав, яке навантаження, скільки скасувань, з яких підстав, з яких причин, де не впорався, навантаження його і в порівнянні з судом, гуляв чи працював. Якщо адвокат, скільки раз ходив в суди, давай документи, по яким справам, чим гордишся, чим не гордишся. Оце компонент. Науковця так само, де викладаєш, де друкувався, скільки підготував, якщо ти там кандидат, доктор, скільки кандидатів підготував, на захисті, де був опонентом, які автореферати, які публікації, за який період, по яким це все рівень професійної компетентності. Далі йде рівень особистісної компетенції. Це нам допомагають психологи. Це взялися вони зробити. Особистісна компетентність. Вони через тест з'ясували оцю штуку. На оцей елемент відведено 100 балів на особистісну компетентність. 100 балів розкладаються на 5 рівних складових. Дуже низький, низький, середній, високий, дуже високий. І пішли за це бали. Дуже низький від 0 до 20, низький від 21 до 40, середній від 41 до 60, високий від 61 до 80 і дуже високий від 81 до 100. От що це означає в цьому випадку? 81 – 100, але поставити 81, 90 чи 100 – це вирішить член колегії. А далі ми дивимося, а що він зробив для того, щоб цей потенціал або використати, або підвищити рівень. Да? Дивимося, да, дійсно, він, якщо це особистісна компетенція, він підготував там купу науковців, він там брав участь, якщо про науковця, брав участь там, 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 і це доведено. Тому я вірю в це, я кажу, да, він заслужив там не 81, а, наприклад, 99. Я можу так Ну, підійти до цього. Я повинен до цього так підійти. Потенціал написали нам психологи. Що вони написали? Значить, вони частину дають компонента особистісна компетенція – раз. Вони дають компонент частину соціальна компетентність – 2. Вони дають частину компонента професійна етика – 3. Це потенціал. І вони дають частину компонента доброчесність – 4. Тест, який вони всі складали там, він оцінювався в 90 балів. Письмове завдання оцінювалося в 120 балів. Це компетентність. Туди ще додається фахова діяльність кожного з людей. Ну ми ж повинні побачити і оцінити, як він працював до цього. Завели фахова діяльність, 80 балів на це відвели. Ну, так ми вирішили. І підвищення кваліфікації. Чи старався він? Дали небагато, 10 балів, але дали. І того сукупно виходить, ну, рахуємо там скільки, 210 і 90, 300 балів, да? 300. А ще 200 в компетентність дали психологи. І так 500. 250 професійна етика. Як вона складається? 100 балів дають психологи в профетиці, 150 ми беремо. Ми в себе записали, це інші показники. Інші дані щодо відповідності суддів вимогам законодавства в сфері запобігання корупції. Перше речення оце, а решта це з законодавства про запобігання корупції. Ось воно. Оце вам інші показники. От якщо взяти сукупно, рівні оцінюються так. Компетентність загалом 500 балів, профетика 250 і доброчесність 250. Максимальний 1000 виходить.